З вами madmax Pro, і ми знову граємо з вами в Майнкрафт. Я тут побудував такий будиночок. Зараз вам його розкажу. Що тут крипер робить? Мене ну добре, не важливо. У мене тут кактуси, щоб інші різні скелети, зомбі і кріпери не пробралися. Лава, щоб вони згоріли. Ну, а тут мій домик. Я вам покажу його. У мене тут всякі ресурси, щоб потім пічка, верстак, ліжко, вода, щоб потім не згоріли мої ресурси. Я зараз хочу вбити того кріпера, який мене вивісив. Ой. Зараз я його якось обхитрю. Треба подумати як. Ну, в мене немає ніяких блоків. Пуньк. Так. Обійдемо. Нічого страшного, що я зламаю. Поставимо все як було. Потім вб'ємо кріпера. Де ти? Кріпер! Пяу. Порох. Опа. Де? Звідси. Так, ставимо назад все. Ай. Вибач. Землячко. Ну і поїмо своїмо. Нормальненько. У мене тотеми безсмертя є ще. Так, у порох кладемо от сюди. Ой, чуть не впав. А. Так, головне. Нічого страшного. Мені страшно, що я помру. Ну як мені додому вибратися? Не. Я візьму ту землю. До мене немає блоків.
Хух. Іди звідси. Де моє? О, мій прохід. А, точно, який я дурень. Який я дурень. У мене ж є вогнестійкість. Да. Да. Ну, добре, я візьму одненьку. Чого не? Бо я не можу допригнути. Ай! Сьогодні ми підемо в пригоди. Хочу пожарити курятину просто так. Курочка. А, ні. Я хочу зробити. Я хочу зробити, як це так, ферму, типу того. Так, мій верстаку. Чку. Так, пук. Верстак. Шість. Я маю одну штучку. Ой. Знову палки робимо. Дев'ять. Так. Уй. Моя фермочка буде отута. Ой. Невеличку ферму. Так, одне сюди. О! Де курочки? Ну добре, давайте зламаємо дерево. О, яблуко.
А. Та де мій прохід, блін? А. А. Та й- О! Так, ой. А! Отак. Де курочки мої? А, ось де курочка. Цип, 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 цип. А, ще далеко. Курочки. Цип, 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 цип. Цип, цип, цип. Цип, цип, цип. Цип, цип, цип. Цип, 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 цип. Цип, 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 цип. Іди, курочки. Цып. Давай, важливо. Де моя фарба? Цып, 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 цып. Цып, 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 цып. Курочка! Давай, те. Ну, курочки, ё-моё. Давай. То ти зайди, ёп, марсоте. Так. Все, приманили. О, приманили ми. І будемо. Так, цип, цип, цип. Курочка, ну ти. Ну тутук, реально. Ну що, справді? Ну ти. Цип, цип, цип. Цип, цип, цип. А видишь? Цып, цып. Бай-бай. Goodbye. Це зрозумів. А де мій вихід? Я вже запутався.
Ай. Дуже важко мені було, як це там, оцих курочок привезти до мене. Зараз. Ай. Нічого, вибачайтеся, що у мене просто вибило. У мене просто, як це там, просто планшет впав. Ой. От йома, ё-моё! Нічка! А! Бляха-муха. Мені капець. Ё-моё. А! Ми сьогодні маємо пережити ту ніч. Сотні. Ой. Що ви там хукаєте? Добре, я піду воювати. Тільки з'їм яблучка свої. Де ті? Де ті? Ха. О, яка зловісна пляшка. Я боюся пережити ту сьогоднішню ніч. Я постараюся. У мене три курки є. Краще піду додому поспати. Де? Що? А! Пішов! Пішов. Не буду я це підбирати. О. Я йду посплю. О, бачу моби. Я бачу, як там зомбі-скелети горять. Погано їм там. А вони не розумію, що вони так дивляться на мене. Ну, можемо так сказати. Це кінець відео, так що до побачення.